Всім привіт! З вами Вікторія. Є в мене одна підписниця, яка дуже часто мені надсилає фотографії, щоб я подивилась, бурштин це чи ні. Вона купує особисто для себе, не на перепродаж, вона не є скупщиком. Я дивлюсь її фотографії. Так, ось ця брошечка, вона запитує, чи це бурштин. Дивіться, у Калінінградського янтарного комбінату були такі янтарні броші, і у Дейле отакі різні, красиві з натурального пейзажного бурштину. Але оскільки фотографія не на сто відсотків нам, для мене якісна, може мені вже окуляри треба вдягнути, я попросила фотографію на всяк випадок з іншого боку. І жіночка мені надіслала. Тут точно видно, що це натуральний бурштин. З цільного бурштинового шматка зроблена ця брошечка. І вона запитує, не може роздивитися, що тут за клеймо. Клеймо, згадувала про нього вже не один раз, це клеймо МЕТ. Ставились на недрагоцінних металах. Але якось навіть в мене в коментарях писали, що якщо це мельхіор, то там не може бути натурального бурштину. Це невірна думка. От вам ще один чудовий приклад, коли в нас недрагоцінний метал і натуральний бурштин. Інколи, ну не інколи, дуже часто з таким зустрічаюсь, що заполірований до такого неймовірного блиску бурштин люди сприймають як щось штучне. Це просто гарна, чудова робота. Мені така брошка подобається. В мене було декілька таких натуральний бурштин. І нехай вас не бентежить те, що це не срібло, а мельхіор. Всім гарного дня!